Вітаю вас на уроці української мови. Читання. Сьогоднішня тема нашого уроку – слова, назви предметів, які відповідають на питання «Хто?». Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. А зараз я хочу, щоб ви виконали таку психологічну вправу. Доповніть, будь ласка, моє речення. Я хочу навчатися, тому що. Подумайте і скажіть, чому ви хочете навчатися? Я хочу навчатися, тому що. Подумали? Молодці. Так, ось, наприклад, хлопчик сказав так. Я хочу навчатися, бо можу дізнаватися багато нового. А дівчинка сказала, я хочу навчатися, тому що це цікаво. Дуже цікаво, який же ж варіант обрали ви. Ну що ж, ми розпочнемо наш урок читання з артикуляційної вправи. І перша вправа називається чашечка. Нам треба зараз зробити широким свій язик, а його краєчки підняти. Так вийде в нас чашечка. Цю вправу будемо зараз виконувати. Подивіться уважно, як ми її виконуємо. Ми прямо ставимо язик наш і піднімаємо краєчки вгору. У всіх вийшло? Молодці! Тоді рушаємо до наступної артикуляційної вправи. Наступна артикуляційна вправа називається лопатка. Нам треба посміхнутися, відкрити рот і широкий розслаблений язик злегка висунути із рота і покласти на верхню губу. Так треба утримувати там 1, 2, 3, 5, але від 3 секунд. Давайте спробуємо. Але дивіться, ми спочатку розслабляємо язик, кладемо його спочатку на нижню губу, а потім пробуємо на верхню. Молодці. Рушаємо далі. Артикуляційна вправа голочка. Нам треба усміхнутися, висунути язик і зробити його вузьким-вузьким. Спробуємо.
Наш язик став неначе голочка, так? Такий гостренький, вузенький. Добре. Так, зараз ми з вами виконаємо гімнастику для очей. Будь ласка, починайте повторювати за хлопчиком. Молодці, виконали. А тепер давайте далі з вами рушати. Сьогодні ми познайомимося зі словами, які відповідають на питання «хто». Слова, які відповідають на питання «хто», це істоти, люди і тварини. Наприклад, дівчинка, вона жива, тому ми говоримо «хто». Собака, він живий, ми говоримо «хто». Далі, курча живе, говоримо «хто». Метелик у нас також жива істота, ми говоримо «хто». Лікар – це жива істота, так? Це людина з такою професією, ми говоримо «хто». Вчитель – це у нас також «хто». Жива людина з професією вчитель. Хто? Жаба, вона жива, ми говоримо «хто». Заєць, ми також говоримо «хто». Дітки, тобто люди, тварини, так, які живі, вони дихають, ми їх називаємо хто, словом хто. Хто – це жива. Будь ласка, зараз встанемо всі і порухаємося.
Чудово! Відпочили, а тепер будемо працювати у робочому зошиті. Будь ласка, для цього нам треба відкрити наш посібничок з української мови на сторіночці 7. Сторіночка 7, дітки, вона виглядає ось так. Зараз я вам покажу. Слова, назви предметів. Знайдіть, будь ласка, всі цю сторіночку. І перше завдання в нас таке. Постав питання до кожного предмета, зображеного на малюнку. Подивіться сюди. Наприклад, хто збирає малину? Дайте мені відповідь на це запитання. Хто збирає малину? Подивіться уважно. Правильно, ведмідь. А хто сидить під деревом? Дійсно, це лисичка. А хто сидить на дереві? Це дятел, правильно. Хто літає біля вуликів? Хто літає біля вуликів? Подивіться. Бджілки, так? А хто літає над квітами? Також бджілки. Це все живі істоти, так? Істоти живе. Тому вони відповідають на питання «хто?». Дітки, в українській мові є слова, які називають предмети, так? Назви людей і тварин відповідають на питання «хто?». Це потрібно запам'ятати. Хто? Зараз нам треба повторити, як же ж треба розташувати зошит на парті або на столі. Давайте згадаємо, ми це вчили в школі. Треба, щоб сторінка зошита, на якій ми працюємо, лежала лівим нижнім кутом проти середини грудей. Так? Похила лінія повинна бути таким перпендикуляром відносно краю столу. Так? Права рука буде тримати, ну, тримається перпендикулярно до верхнього краю зошиту. Якщо ви малюєте зошит чи в зошиті, наприклад, так, ну, в альбомі, то їх треба покласти тоді рівно. Тому, будь ласка, давайте подивимося, якщо у нас правша, так, людина, яка пише правою рукою, ми обираємо ось такий варіант. Людина, яка пише лівою рукою, ми обираємо ось такий варіант.
Так, чудово. Ну, далі ми перегортаємо нашу сторіночку 8, і що ми бачимо? Нам треба утворити пари. Що значить утворити пари? Наприклад, у нас видно, що кіт любить молоко. Давайте подивимось на білочку. Що любить білочка? Правильно, білочка любить горішок. Молодці. Давайте подивимося на гусеницю. Що любить гусениця в нас? Так, вона поповзе до яблука. А що любить бджілка? Квітку, звичайно. А хлопчику що хочеться взяти? Звичайно, телефон. Ну і, звичайно, дівчинка ж тоді вже собі захоче кролика, з яким вона буде і гратися. Дітки, якщо ви не встигли провести лінії простим олівцем, будь ласка, поставте відео на паузу і потім допишіть. А ми переходимо до наступного завдання. Так. Прочитайте уривок з оповідання або прослухайте уривок з оповідання. Дивіться, для тих дітей, які вже вміють читати, ви будете читати. Для інших я буду читати, а ви уважно будете слухати. Добре вдома. У кожного є дім. Пташки живуть у гніздах, звірі у норах, риби у річці чи в морі, бджоли у вулику, мурахи в мурашнику, а равлик навіть носить свою хатку із собою. Зорі на небі, люди в будинках. Книжки мешкають у книгарнях, у бібліотеках, на книжкових полицях осель. А сміття живе на смітниках і сміттярках. Це його оселя, і воно її дуже любить. Йому там затишно і зручно. Тому сміття дуже засмучується, коли люди необачно кидають його там, де заманеться. Тоді воно стає вуличним сміттям. Скажіть, будь ласка, про що наш текст? Про що наше оповідання? Про будиночки. І головним, дітки, завданням нашим зрозуміти цей текст те, що всьому є своє місце. І якщо ви десь викинули сміття, то такого робити не можна. У сміття є також свій будиночок. Ми запам'ятали, це смітник та сміттярки, так їх називають. Тому, будь ласка, перш ніж викинути щось, треба уважно подумати, чи буде гарно там навіть тому смітті лежати, так? Чи треба його викинути у смітник. Добре, ще раз кажу, хто вміє читати, будь ласка, дома прочитайте це оповідання. Робимо підсумок. Скажіть, будь ласка, з якими словами ознайомилися ми на уроці? Ми ознайомилися з назвами істот. Які слова відповідають на питання «хто»?
Так, це живі істоти, люди, тварини, так? Зараз вам таке завдання. Назвіть слова, які відповідають на питання «хто», хоча б одне слово. Ну, от, наприклад, я назву кіт і брат. Назвіть ви, будь ласка, хоча б по одному або два слова, які відповідають на питання «хто». Подумайте уважно і скажіть. Молодці! Дітки, сьогодні ми з вами вже вивчали таку нову тему, так, уже важливу. Тому зараз я хочу, щоб ви, наприклад, обрали будь-який лист і конверт, і прочитали завдання. Я хочу обрати зелений, так? Давайте подивимося, що тут написано. Сьогодні на уроці я навчився або навчилася. Чого ви сьогодні навчилися? Давайте разом спробуємо відповісти. Ми навчилися, що є питання, які відповідають на питання хто. Так? Є, ну, ми знаємо назви предметів, які можна запитати хто. Це будуть живі предмети, да? Живі істоти, тварини або люди. А ось про інші неживі ми з вами поговоримо на наступному уроці. На сьогодні все. Завершую наш урок української мови. До зустрічі!